Пункт незламності є, але потрапити туди можна лише з погодження адміністрації. Таку ситуацію ми застали в Бучачі, в пункті незламності, який підготувала міська рада. Зробити його вирішили у відділенні лікарні. Висить ледь помітна табличка з вказівником. Вона скеровує в напівпідвальне приміщення. Ми і вирішили піти глянути, що тут є і чи користується цей пункт попитом місцевих. Спускаємось, та куди йти далі – велике запитання, на яке і медсестри спершу не знали відповіді. Добрий день. А підкажіть, де ось цей пункт незламності?
У нас.
Прямо тут?
Ні, можна без камери поки що. Ми покличемо старшу медсестру.
З приходом старшої медсестри працівниці таки згадали, що пункт знаходиться безпосередньо в їхній ординаторській. Але провести і показати, чим в такому пункті незламності можемо скористатися, не поспішали. За зачиненими дверима поспіхом шукали переноски і горнятка. А за кілька хвилин приготувань вирішили, що приміщення їхнє не пункт незламності, а стратегічний об'єкт.
І це я перепрошую, але я зв'язувалася зі своєю адміністрацією, і по закону в лікарні, так як зараз війна, і це є стратегічний об'єкт, не дозволено. А в нас в Бучачі ще є один пункт незламності. Ви там можете зняти, це в центрі.
А у вас тут є табличка.
Ну так, але так як війна, і є по закону, що це є стратегічний об'єкт, і це заборонено знімати.
Ну так, але а якщо ми зараз прийшли просто зарядити телефон і погрітись?
Ну ви можете, але не знімати.
А чому, якщо хтось зайде і зніме це на телефон?
Ні. Якщо хочете, є адмінкорпус, будь ласка, є в адміністрацію.
В центрі ж міста більш помітний і привітний ще один пункт. Його облаштували працівники ДСНС. Тут нас зустрічають рятувальники.
Тепло, є тепла вода. Печення, чай, вода, кава. Для дітей куточок зробили пізнавальний. Медична сумка. Місце, що для зарядки мобільних пристроїв. Генератор. Генератор на вулиці. Регулярно люди приходять. Регулярно погрітися, зарядити свої телефони в тих куточках, де немає світла. А коли взагалі немає світла, то цілий час повністю забитий пункт.
Зазначимо, пункти незламності можна знайти на спеціальній карті в інтернеті. Зазначені місця мають бути доступними для усіх, охочих без заборони скористатися розеткою чи погрітися.